Всім привіт! В цьому відео хочу поділитися своїми спостереженнями по догляду за сукулентами. Вони засновані на моїх дослідженнях, помилках і перемогах. Спочатку давайте визначимо, що таке сукулент. Сукулент – це рослина, яка має спеціальні тканини для накопичення води або поживних речовин на тривалий час. Ви не знайдете у Вікіпедії сімейство або родину сукуленти, бо ця характеристика не використовується як наукова, адже визначити її можна лише на рівні окремого виду. Наприклад, заміокулькас належить до родини ароїдних, і він сукулент. Також до цієї родини належить антуріум, але він не сукулент. Тепер давайте поговоримо про субстрат. Він повинен бути повітропроникним та вологоутримуючим. Можна купити готовий субстрат для кактусів та сукулентів, але вони можуть різнитися за якістю навіть з новими партіями одного і того ж виробника. Тому у більшості випадках все одно доводиться додавати якісь компоненти. Ось мій рецепт субстрату на основі покупних. Поліський більш торфяний, а Plantagro має багато розрихлювачів, тому я їх змішую і додаю річкового піску та перліту. І, як на мене, виходить саме те, що потрібно сукулентам. Є варіант повністю готового субстрату, який не треба нічим доповнювати, це лечуза пон. Але він коштує недешево. Я використовую для габаритних сукулентів субстрат на основі ґрунтів, а для менших – лечузу. У горщики з субстратом на дно викладаю шар із керамзиту для дренажу. До речі, щодо горщиків. Розмір горщика повинен бути по кореневій системі. Бажано розуміти, яким чином розростається коренева система у конкретного виду сукулента, та мати це на увазі при виборі горщика. Але він не повинен бути більшим, ніж 1-2 см від об'єму коріння. Інакше буде накопичуватись зайва волога, що призведе до хвороб. Буває таке, що немає потрібного горщика для рослини. У мене найчастіше таке з маленькими. Тоді я використовую звичайні одноразові пластикові стаканчики, доки не придбаю потрібні. Поливати сукуленти слід тільки тоді, коли субстрат повністю просохне та листя починає втрачати тургор, тобто стає м'якішим. Кількість води для поливу залежить від субстрату та розміру горщика. Немає якогось правила, що потрібно поливати раз чи два на тиждень, бо кожна з рослин має різне коріння, об'єм ґрунту, імунітет, субстрат. Кожен день змінюється температура повітря, вологість, освітленість. Складно передбачити точний час поливу, але зате можна запланувати період для перевірки. Але є все ж таки одне правило щодо поливу. Якщо ви не впевнені, чи треба поливати, не поливайте. У сонячні жаркі дні краще поливати ввечері, щоб коренева не перегрівалась.
Всі сукуленти потребують гарне освітлення. Без нього вони починають витягуватись та хворіти. Я підготувала таблички з видами, з якими мала справу, і де їх краще розміщувати. Якщо у вас немає виходу на такі вікна, то можна досвічувати лампами. Я використовую лампи 6500 кельвінів температури кольору та 1200 люменів світлового потоку на відстані десь 15-20 см. Чим більше люменів, тим краще. У крайньому випадку є деякі види сукулентів, які можуть витримати невелику кількість світла, але вони все ж втрачатимуть свої зовнішні властивості та будуть більш схильні до хвороб. Такі витривалі сукуленти – це, наприклад, красули деревовидні, звичайні сансев'єрії, заміокулькаси. Усі строкаті, тобто варігатні рослини, потребують більшого освітлення, ніж їх зелені родичі. Через те, що вони мають на листях або стеблах клітини, що не здатні синтезувати хлорофіл і не приймають участі у фотосинтезі. Також сукуленти, як і всі рослини, добре себе почувають, коли є свіже повітря, але краще уникати протягів, особливо у прохолодні дні. Пересадка. Я пересаджую сукуленти у декількох випадках. Перший – це коли пройшов рік-два після останньої пересадки. Чим старше рослина, тим рідше. Другий – це коли рослина заповнила корінням весь горщик. Щодо другого, то треба бути обережним. Якщо вам подобається розмір сукулента, тоді звільніть його від старого субстрату, приберіть відмерше коріння та висадіть у той самий горщик, але зі свіжим субстратом. Якщо ж ви хочете, щоб він виріс більшим, то можна його перевалити у більший горщик. Перевалити – це не чіпати коріння, досипати свіжого субстрату у новий більший горщик. Можна прибрати старий ґрунт, тільки той, що сам осипається. Важливо! Після пересадки сукуленти не поливаються декілька днів, особливо, якщо ви робили якісь дії над корінням і є свіжі рани. Зараз трохи про розмноження. Більшість сукулентів можна розмножувати багатьма способами: листом, живцем, насінням, дітками. Там є багато цікавих та захоплюючих моментів, але про них ми поговоримо наступного разу. Ну от, основне по догляду ми обговорили. Дякую всім, хто дослухав до кінця. Пишіть ваші думки щодо цієї теми у коментарях. Пишіть, що ви ще б хотіли послухати про сукуленти. Всім мирного неба!